До першого грудня двадцять четвертого року оператори телекомунікацій, е, телекомунікацій, перепрошую, мають забезпечити безперебійну роботу своїх станцій на сімдесят дві години. Таку постанову ухвалили в уряді. Згідно з документом, вісімдесят відсотків станцій повинні бути забезпечені автономним резервним живленням. Ну і докладніше про роботу мобільного зв'язку взимку і під час ймовірних блекаутів розпитаю Надію Бабич, начальницю відділу розвитку мобільного зв'язку Мінцифри. Пані Надії, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, так, прошу.
А, що ж,
Ще раз.
я хотіла прокоментувати ваші слова.
А, зараз, зараз прокоментуйте. У мене є ще запитання, крім просто слів. От Кабмін ухвалив зміни до шестисот постанов, виключивши вузлові майданчики мобільного зв'язку, перелік об'єктів, де не будуть вимикати світло. Що це означає для українців? Просто.
Так, дійсно, ви все правильно сказали. Дійсно, в постанову Кабінету міністрів України номер шістсот включили комутаційні майданчики операторів в перелік об'єктів, яких не будуть виключати під час аварійних та стаціонарних відключень світла. І треба роз'яснити, що таке комутаційні майданчики, тому що іноді їх плутають з базовими станціями. Комутаційні майданчики – це ключові об'єкти телеком-інфраструктури, від роботи яких залежить робота тисячі базових станцій. Іншими словами, завдяки цим майданчикам на зв'язку будуть цілі області. І також треба зазначити, що відповідно до цих змін перелік таких майданчиків буде затверджувати Національний центр управління мережами, тому що саме цей орган координує діяльність зв'язку під час дії воєнного стану. І у такий спосіб десятки великих об'єктів, тобто це комутаційні майданчики, будуть забезпечувати роботу тисячі базових станцій.
Угу. А е, вузлові майданчики мобільного зв'язку – це що таке? Чому зараз е, їх внесли в перелік? Це всі базові станції, чи, чи вони чимось відрізняються?
Вони дійсно відрізняються. Комутаційні майданчики, вони е, забезпечують сигнал, який передається базовим станціям. Тому а, раніше в переліку ці майданчики були, але в липні даний перелік був переглянутий і, зважаючи на стан енергетичної інфраструктури, котрий був на той момент, вони були виключені. Але ми розуміємо, що обстановка погіршилася, обстріли продовжуються, критичність, важливість мобільного зв'язку залишається, тому вони були включені назад. Але треба зазначити, що не треба, знов-таки підкреслюю, путати, тому що базові станції, їх тисячі, а майданчики їх десятки.
Угу. Скажіть, будь ласка, яким чином це позначиться, по-перше, на роботі, звісно, мобільних операторів, як їм допоможе, можливо, з іншого боку, яким чином це відіб'ється на нас, споживачах, українцях?
Допоможуть в тому плані, що, по-перше, оператори зможуть використовувати генератори, які раніше забезпечували роботу майданчиків, для роботи базових станцій. І також це, безперечно, вплине просто на наявність, що дуже важливо, мобільного зв'язку під час аварійних та екстрених відключень. Але треба зазначити, що дані зміни в постанову, вони не звільняють операторів від обов'язку купувати акумулятори та генератори та встановлювати на базових станцій, щоб забезпечити їх працездатність.
Угу. До речі, щодо купівлі і встановлення акумуляторів і так далі, цих безперебійних всіх джерел живлення, наскільки це, м, наскільки це важкий тягар фінансово для операторів?
Дійсно тяжкий, але оператори, вони дійсно намагаються виконати вимоги стійкості. По-перше, це ж не перше розпорядження ен ес у, тому що саме знов-таки цей орган встановлює вимоги стійкості.
Угу.
І попередні два розпорядження оператори виконали на сто відсотків, це треба підкреслити. І зараз вони дійсно інвестують, закуповують. Треба зазначити, що генератори вони везуться за кордону. Для цього потрібний час, тому що всі генератори, що були в Україні, оператори вже їх закупили та встановили.
Угу. Чи, чи, чи є плани перекласти бодай частину цього тягара на споживачів? Тобто, чи призведе це до зростання тарифів на мобільний зв'язок, можливо, в перспективі?
Треба зазначити, що ми не можемо вмішуватися в господарську діяльність операторів, тому на даний момент ми не можемо коментувати це, але ми бачимо, бачимо, що інвестують оператори, але щодо тарифів будемо дивитися надалі.
Угу. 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 Відкри... Відкрите запитання. Угу. А, пані Надія, я вам дуже дякую за розмову, за те, що нам приділили час, за вашу роботу. Звісно, це Надія Бабич, начальниця відділу розвитку мобільного зв'язку Мінцифри. Дякую вам, гарного вечора за можливості. Спокійного, принаймні.
Взаємно.
На все добре. Дякую.
Дякую. Взаємно.